На базі Кременчуцького районного управління поліції відкрили спортивну залу греко-римської боротьби спортивного клубу «Воріос». Спеціалізована зала та сучасні тренажери – усе це створили задля комфортних та безпечних занять даним видом спорту.
Тут будуть тренуватися діти греко-римського стилю. Також будуть всі захочі, і боксери, і хто штангісти, там, гирьовики. Зала відкрита, люди будуть приходити і займатися, ну, согласно графіку, той, який вже зробить керівництво.
Компанія «Автокомфорт» і особисто Євгеній та Світлана Роєнки витратили на реконструкцію та ремонт залу понад 2 мільйони гривень. Участь в урочистому відкритті взяли Віталій Мельничук, заступник начальника поліції Полтавщини, начальник Кременчуцького райуправління поліції ГУНП в Полтавській області Олександр Холондович, начальник патрульної поліції міста Альона Стрижак, представники військової адміністрації Полтавської області, спортсмени, тренери. Також на відкритті були олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби Жан Беленюк та головний тренер національної збірної України з греко-римської боротьби Володимир Шацький.
Я радію тому, що, незважаючи на ці часи складні для нашої країни, наш спорт продовжує жити. Дуже важлива складова є саме просування проукраїнських наративів, використовуючи саме спортивні майданчики, такі як Олімпійські ігри, такі як менш масштабні чемпіонати світу, Європи, для того, щоб люди по всьому світу розуміли, що в Україні продовжується війна, нам потрібна міжнародна підтримка.
Зала дуже простора, і я вважаю, що тут багато людей може тренуватись. А вже ж найголовніше це, щоб діти займались боротьбою, щоб йшли з вулиць, йшли в зали, тут тренувалися. В Кременчуці дуже давні традиції борцівські і багато діючих спортсменів, які в національній збірній команді України представляють нашу державу вже на високому міжнародному рівні.
Зазначається, що спортивна зала створена для того, аби діти безкоштовно займались спортом. Також особлива увага приділятиметься тимчасово переміщеним особам та тим дітям, які втратили батьків військових, які мужньо віддали своє життя, захищаючи нашу країну. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.